Вітаю, мої любі, це телемагазин «Прованс» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Сьогодні з гарними новинами. У нас сьогодні буде солодкий розпродаж, тобто солодкі залишки неймовірно чарівних, розкішних намист. Буде шість пропозицій. А щоб не тримати довго інтригу, одразу буде оптимальна вартість. Кожне намисто буде коштувати, увага, всього-навсього сімсот сорок дев'ять гривень. Тому зараз, хто буде спритніший, то той встигне вихопити за такою солодкою вартістю неймовірне намисто. Тому що кожне намисто само, саме по собі унікальне, але при цьому це залишки солодкі. Тобто там ну, по декілька нагод так залишається, тому якщо ви будете довго думати, можете не встигнути вихопити те намисто, яке вам дійсно дуже сподобається. Починаємо ми з а, яшми. А, зверніть увагу, краса мукаїту, так, це яшма мукаїт, краса мукаїту вражає і надихає. Незважаючи на те, що він зовсім нещодавно прийшов у колекції та скриньки любителів, так би мовити, каменів, бачите, вже до когось поспішає наше намисто. А, про нього вже складають легенди. Цей різновид яшми вважається чудовим талісманом і магічним каменем, що стабілізує людську енергію, приносить у життя баланс і гармонію. А код товару я буду вам зараз називати п'ятсот шістнадцять. Це намисто під кодом п'ятсот шістнадцять. Довжина цього намиста сто п'ятнадцять сантиметрів. А що у нас там? Ага, довжина це у нас іде, ага, я зрозуміла, в плашці зараз це у нас загальна буде довжина, тому що там будуть і трішечки коротші. Саме це намисто має довжину сто п'ятнадцять сантиметрів. Увага, воно таке доволі довге. А, боже, яке красиве. От дійсно відтінки такого осіннього глибокого лісу. Виглядає дуже красиво. Вважається, що мукаїт допомагає своєму власникові приймати правильні рішення навіть у найскладніших життєвих ситуаціях. Тож, а, можете не сумніватися, рішення придбати прикрасу з мукаїтом буде правильним, і камінь стане вашим супутником і прикрасою на довгі роки. Кожен камінчик намиста має унікальні відтінки і патерни, що робить ваш аксесуар неповторним. Діаметр каміння становить вісім міліметрів, а загальна довжина, як я зазначила, сто п'ятнадцять сантиметрів. А яшма мукаїт – це не просто красивий камінь, це мінерал, який вже тисячі років цінують за його а, зцілюючі властивості та здатність збалансувати внутрішню енергію. Ну що ж, хочеться вже приміряти. А, довго ми не будемо зупинятися. Так, я нагадую, що це у нас код товару п'ятсот шістнадцять. Подивіться, ви можете носити його як довгою такою ниточкою. Так, а, дивіться, як красиво буде. От просто навіть однотонний якийсь светрик, так, одягаєте. Дивіться, які красиві відтінки, кольори, можна ще пов'язати його вузликом, так, славнозвісної Коко Шанель, як Ми з вами знаємо перли, дуже часто теж я полюбляю собі, якщо додаю так до образу, можна ще пов'язати таким вузликом. Дуже зручно, красиво, елегантно, вишукано. Дівчатка, всього-навсього сімсот сорок дев'ять гривень, довжина сто п'ятнадцять сантиметрів. Ви можете зробити і двошарово, і тришарово. Тут довжина дозволяє. Звісно, тут подовжувач не потрібен, застібки тут немає, можна такою довгою ниточкою, щоб витягував ваш силует. Ми не будемо довго залишатися на цьому намисті. Я потім вам ще раз нагадаю так, про кожне намисто. Зараз готую для вас вже наступну пропозицію. Не менш цікаву. О, як це красиво, дівчата. Зараз переконаєтеся на власні очі. Це дійсно виглядає дуже красиво. Ма-, яшма унакіт. Це камінь. А зараз я вже його розкладу вам красиво, щоб ви його з усіх боків могли роздивитися. Боже, як це красиво. Теж довге, довжелезне намисто. Ідеальне взагалі тут поєднання таке йде і камінчики. Ага, вже, вже ви бачите, так, мою пірамідку. А, дуже красиве намисто. А, яшма унакіт. Ой, а який блиск, ну це щось неймовірне, як воно ще виблискує. А застібочка шпрингельна. А код товару яшма унакіт чотириста шістдесят дев'ять. Довжина у нас іде вісімдесят чотири сантиметри. А, так, це у нас яшма унакіт. А, цей камінь відомий своїми ніжними, ніжними відтінками, так, що коливаються від рожевого до темно-зеленого. Кожен камінь унікальний, тож ви отримуєте прикрасу з неповторним візерунком. Боже, як воно виблискує. Гармонійне поєднання між намистинами з яшми вкраплені саме кристали з чеського кришталю. Завдяки огранюванню вони красиво виблискують і переливаються на світлі, додаючи прикрасі витонченості, елегантності. Це створює вражаючий контраст між матовою поверхнею яшми та сяйвом кристалів. Зверніть увагу, як вони виблискують. Універсальна довжина намисто має довжину вісімдесят чотири сантиметри, як я зазначила. Є застібка, акцентую, незважаючи на те, що намисто довге, є застібка, застібка шпрингельна, а що дозволяє носити його е, різними способами, так, цю, це довжина, але за потреби ми можемо покласти подовжувач, але я не бачу сенсу. Тут застібка більше розрахована, щоб ви могли собі двошарово так, закрутити і защібнути. А, ой, як виблискує, ну ви тільки подивіться, ну це ж збожеволіти можна від цієї краси. Вважається, що яшма унакіт – це камінь гармонії та спокою. Він допомагає відновити душевну рівновагу, сприяє добробуту, а також зміцнює ем, саме рішучість і впевненість у собі. Це не лише красива, а й, але й сильна прикраса.
яка буде дарувати своєму власнику саме позитивну енергію. Боже, як красиво виблискує. Я нагадую, що кожне намисто – це розпродаж. Якщо ви щойно ввімкнули, так, і дивитеся, це телемагазин «PROVENCE». Сьогодні вам пощастило, це розпродаж намист. Код товару чотириста шістдесят дев'ять. Кожне намисто коштує сімсот сорок дев'ять гривень. Кожна потім ще раз нагадаю вам, продемонструю це. Нагадую, яшма у накид, довжина вісімдесят чотири сантиметри. Зараз я вам його ще приміряю до себе. Дивіться, яке воно довжелезне. Так? А, плюс тут є застібка, так? Його ще можна ось так. Дивіться, яке воно довжелезне. Давайте я його приміряю одразу. Подивіться, як це красиво. Зараз ось так. Дивіться, воно довге а, і красиво. Можна ще закрутити двошарово його, так, одягнути за рахунок застібки. Ви це зможете з легкістю зробити. А, подивіться, як воно виблискує. Я нагадую, що це яшма у накид, код товару чотириста шістдесят дев'ять, вартість сімсот сорок дев'ять гривень. Неймовірні камінчики, так, намистинки, кожна виблискує, так, плюс поєднання з чеським кришталем просто богемно виглядає. Не можемо довго затримуватися на кожному намисті, тому що хочеться все вам встигнути продемонструвати. Єдине, нагадую, що код товару чотириста шістдесят дев'ять, це яшма у накид. Тут застібочка шпрингельна, дуже зручна. Ви її дуже полюбляєте. Ну що ж, буду переходити до наступної пропозиції. Ой-ой-ой-ой, як це красиво! А далі у нас обсидіан і чеський кришталь. Ой, дівчата. І теж довжелезне, слухайте, теж довжелезне. Зараз вам буду його. Саме розпродаж у нас сьогодні довгих намист. Дійсно, кожне намисто довжелезне і красивезне, дівчатка. Хочеться все, все і одразу. А тут у нас теж довге намисто, аж сто двадцять п'ять сантиметрів. Так, ага, ось готова вам презентувати. Дивіться, кожна намистиночка, боже, як це красиво. Неймовірно. А це обсидіан і чеський кришталь, буде ідеальним доповненням до будь-якого образу. А це ексклюзивна прикраса, виготовлена з високоякісних матеріалів, що забезпечує її довговічність та такий чарівний вигляд. Ви зверніть увагу на цей блиск, так, світло заломлюється, дуже красиво. Намисто складається з монеток і ронделів, із обсидіану та чеського кришталю діаметром п'ятнадцять міліметрів та вісім на п'ять міліметрів, відповідно, що надає йому неповторної грації та елегантності. Довжина намиста, увага, становить сто двадцять п'ять сантиметрів, що дозволяє носити його в різних стилях, як довге намисто, так і подвійне коротке. Це намисто ідеальний вибір для тих, хто цінує унікальність та стиль у кожному аксесуарі. Обсидіан відомий своїми захисними властивостями та чеський кришталь, що символізує чистоту та силу, а разом створюють потужну енергетичну комбінацію, що не лише прикрашає, а й надає впевненості в собі. А вдягнувши наше намисто, ви відчуєте, як воно підсилює вашу індивідуальність та внутрішню силу. Ну все, час приміряти. Бачите, вже каже, ти приміряй мене, код товару п'ятсот двадцять три. Боже, подивіться, яке воно довжелезне. Дивіться, яке воно довжелезне. Дівчатка, двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, чуєте, сто двадцять п'ять сантиметрів. А зараз я приміряю його. Дивіться, яка краса. Неймовірно. Бачите, яке воно довжелезне, навіть не видно, так, до кінця. Тобто ви його можете теж закручувати різними, різними варіантами. Дивіться, як це красиво. Код товару п'ятсот двадцять три. Дивіться, дивіться, як це красиво. Тут можна вверху собі як чокер теж зробити. Так, зараз. Можна спустити нижче, а можна приспустити, буде подвійна така ниточка, так, у вас. Боже, як це красиво, так. Я нагадую, що це обсидіан і чеський кришталь, дуже красиво виглядає. Дивіться, як це красиво. Дивіться, як це красиво, ви можете собі коригувати, так, ось можна ще приспустити, буде красиво. Ну, у мене там мікрофончик, так, всі ці моменти, а, тому я вже так, знаєте, і так обережно, обережно, щоб і вам теж не було тоді неприємних звуків. Подивіться, як він виблискує, як грає, як проситься до вас, дівчата. сімсот сорок дев'ять гривень, код товару п'ятсот двадцять три. А це у нас обсидіан і чеський кришталь. Подивіться, як це красиво. Дорого, багато за недорого. В доставочку ми сплачуємо за вас, красуні. Довжелезне сто двадцять п'ять сантиметрів. До речі, якщо ви будете брати два лоти, так, ну два намиста, у вас буде знижка в сто гривень, незважаючи на те, що це у нас розпродаж, солодкі залишки. Це тоді виходить, що у вас вийде намисто за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто, ви ж розумієте, так, буде знижечка в сто гривень, якщо розкинути, і ще економія. А якщо ми говоримо про те, що ми доставочку сплачуємо за вас, то ви суттєво економите, так? Ну що ж, давайте далі, далі буду вам зараз презентувати, тому що у нас сьогодні шість пропозицій, хочеться вам все встигнути презентувати. Ой-ой-ой, теж красивезне, довжелезне, теж з застібкою, теж можна буде а, з ним погратися, поекспериментувати. А ну, мабуть, зараз іще застібочку розщебну, щоб вам а, продемонструвати. Тут застібочка карабінчик, зараз я вам все красиво а, викладу, щоб ви мали змогу роздивитися, і нашу застібочку теж. А, дивіться, ой, як це красиво, дівчатка. А, дивіться, це у нас димчастий кварц. Ой, як це красиво, ну справді, це дуже красиво. От коли я кажу дуже, то це дійсно дуже красиво. Застібка карабінчик.
Намисто складається з намистин різного розміру та форми, так? А великі округлі намистини димчастого кварцу чергуються з меншими, такими прозорими або білуватими намистами, що додає прикрасі легкості та динамічності. Таке поєднання створює цікаву гру світла і тіні. Помітили, як це красиво, так? Ніби різного кольору намистинки. Димчастий кварц, о, який він, а який на дотик приємний, дівчатка! Димчастий кварц – це різновид кварцу з природним таким сіруватим або коричневим відтінком, який утворюється завдяки радіаційному опроміненню та наявності алюмінієвих домішок. Він символізує заземлення та захист. Вважається, що цей камінь допомагає зняти стрес, розсіює негативні емоції та сприяє емоційній стабільності. За віруваннями, димчастий кварц пов'язаний з коричневою чакрою, що відповідає за відчуття безпеки та зв'язок із землею. Носіння такого намиста може допомагати відчувати себе більш впевнено і спокійно. Дійсно, виглядає дуже красиво. Я б уже його навіть приміряла. Код товару чотириста двадцять вісім, це димчастий кварц. За потреби ми покладемо подовжувач, але і так довжина прекрасна. Дивіться, зараз я вам хочу його продемонструвати. вісімдесят шість сантиметрів. Дивіться, воно таке довгеньке. Зараз я його приміряю. Дивіться, ага, у мене тут бірочка. Приберу, щоб не псувала мені всю картину. Зараз я її трішки вище заберу. Дивіться, як це буде красиво зараз, мої красуні. Подивіться, який він красивий. Димчастий кварц. Дивіться. А на, на моєму гірчичному сьогодні, як на контрасті. Ти бачиш? Слухай, дуже красиво. чотириста двадцять вісім. Я нагадую, що а, намисто під номером а, код товару чотириста двадцять вісім. Дуже красиве. А, довжина йде вісімдесят шість сантиметрів у нас, так? А, довжина чудова, є застібка, можна двошарово ще защібнути, якщо у вас декольте м, відкрите, так, якщо це ось так на светрик, краще ось так подовжено, дуже красиво. Надзвичайно. Так, ну що, ми будемо рухатися іще далі, щоб встигнути вам продемонструвати а, ще кілька а, пропозицій. У нас, о, це взагалі прямо мені начебто підбирали під мою кофтинку медовий кварц. Ой, що робиться, дівчата? Медовий кварц уже у мене в студії. Зараз я вам його розкладу красиво і продемонструю. Дуже красивий колір. Вау! Дуже гармонійно, так красиво. Дійсно медовий. Медовий кварц. Дійсно медовий. Подивіться, яка краса. Дійсно неймовірна краса.
Я вже, знаєте, розглядаю. Тут немає у нас застібки, а, тут довге намисто, застібка нам і не потрібна. Тут аж сто двадцять два сантиметри довжина. Це у нас медовий кварц, намисто з натурального медового кварцу. Ой, що сяє, немов сонячне проміння. От справді, не знаю, чи передає камера, але зараз я дивлюсь в студії, ну немов сонячне, сонячні промінчики, так, сяє, виблискує, дуже красиво. Намисто має вражаючу довжину, так, сто двадцять два сантиметри, що дозволяє носити його різними способами. Кожна кулька намиста ретельно відполірована, щоб підкреслити унікальний цей медовий відтінок кварцу, який а, змінює свою насиченість залежно від освітлення, так, від глибокого а, бурштинового кольору до ніжного золотистого. Намисто виглядає живо і природньо. Медовий кварц вважається каменем, що приносить удачу, покращує настрій та допомагає зняти, а, знайти а, саме внутрішній спокій. Це ідеальний подарунок для себе чи для а, когось особливого, так, який наповнить кожен день сонячним світлом. Тому наповнюйте а, кожен день сонячним світлом. Довжина прекрасна. А, дивіться, яке воно довжелезне. Зараз буду приміряти. А, дивіться, воно таке довжелезне, подивіться, красунечки мої. Так, зараз ось так. І, мабуть, ой, його ж теж можна зав'язати ось так, так, точно, можна ще ось так пов'язати. Дивіться, як це красиво. А, на вузлик можна пов'язати. Ну, сьогодні гірчична ківтин-, ковтиночка, воно трішечки, можливо, зливається, але в житті навіть це намисто насиченіше виглядає, ніж ця моя ковтинка. Подивіться, як красиво. Так, можна пов'язати як вузлик. Я нагадую, що код товару чотириста тридцять. Саме цей медовий кварц, код товару чотириста тридцять. Дуже красиво. Теж можна зав'язати на вузлик, так, можна зробити, закрутити його ось так подвійно, як подвійний варіант, так, тут уже можна гратися. У мене, бачите, немає дзеркала, тут ще моє волосся на додачу, так, дивіться, можна, ай, мікрофончик, все, все вкупу, <laughs> знаєте. Застібки немає, воно довжелезне, сто двадцять два сантиметри, медовий кварц, дівчатка, а код товару чотириста тридцять, запам'ятовуйте, записуйте, беріть одразу по дві пропозиції. Сьогодні розпродаж саме довжелезних намист. На деяких є, так, які трішечки коротше є застібки, але на, якщо тут довжина сто двадцять два сантиметри, тут просто не потрібно ніяких застібок. Ну що ж, і зараз приготуйтеся, у нас буде наступна а, порція краси. А зараз, ой, ну красиво, так, от зараз ми можемо, до речі, роздивитися на бюстику саме наш медовий кварц, дійсно виглядає дуже а, чарівно. Далі у нас буде пресована зелена бірюза, дівчата. Зараз теж вам розкладу, теж довжелезна. О, ну оце під мій, мій светрик взагалі буде ідеально зараз. Воно ж блакитне, з блак-, зелене, але з таким блакитним все рівно відтінком. Подивіться, яка краса, ну.
Ну, багато слів не потрібно. Код товару одразу кажу, чотириста сорок вісім. Записуйте і хочеш телефонуйте за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А, телефонуйте і замовляйте. Ну, сьогодні унікальна дійсно можливість. Код товару чотириста сорок вісім – це пресована зелена бірюза. Вона складається з крихти залишків, що скріплені епоксидною смолою і а, підживлені барвником. Камінь несе в собі жіночу енергетику, так, приносить в будинок тепло і затишок, наділяє життєвою мудрістю та інтуїцією, допомагає зберегти і примножити сімейний бюджет. Тому я й кажу, телефонуйте, хочеш, хочеш, код товару нагадую, чотириста сорок вісім. Бірюза вважається каменем успіху та захисту, тому таке намисто може стати не лише модним аксесуаром, а й талісманом для своєї власниці. А, так, довжина у нас іде сто десять сантиметрів. А, блакитна така, так, у нас зелена бірюза йде, а, діаметр каміння десять міліметрів, воно без застібки. А, Боже, як воно красиво. Зараз я вже хочу його навіть приміряти. А, тому придбайте ці чудові намиста для себе або в якості подарунку для ваших близьких, рідних. Я нагадую, що код товару чотириста сорок вісім. Зараз я ще примірюю, це вже завершує так, нашу, а, наш розпродаж. Ми зараз ще пробіжимося по кожному намисту, але дуже швидко. Подивіться, яке воно довжелезне, красиве. Нагадую, код товару чотириста сорок вісім, це у нас пресована бірюза. О-хо-хо, як це гарно на моєму светрику. І ось вам не потрібно вишиванки, жовто-блакитне серце. От прямо з, піс... з піснями до вас сьогодні, так? Навіть хочеться проспівати жовто-блакитне серце, як прапор України. Подивіться, які кольори, так, як красиво поєднуються. Ви теж можете з ним погратися, хочете пов'язуйте, хочете його загорніть собі двошарово, теж буде красиво. Зараз вам продемонструю. Дивіться, можна як чокер тут вверху. А ну, дивіться, тут як чокер, це ще мікрофончик, так? А тут собі можна ось так його потягнути і буде дуже красиво. Чокер дуже красиво, знаєте, коли у вас саме е, блузочка так відкрита, іде горловинка. Тут зараз у мене гольфик, так, це не так красиво може бути, але можемо зробити його ось так подвійно, теж буде, дивіться, як красиво. Так? А, дівчата, слухайте, ну збожеволіти можна, скільки краси сьогодні в нас в студії, всього-навсього за сімсот сорок дев'ять гривень. Так, зараз а, буду вам по кожному намисту окремо. Давайте зараз тоді по черзі. А, я зараз... Отже, дівчата, тепер приготуйтеся, тому що більше такого шансу не буде. Це ваш останній шанс. А, поїхали. Отже, це у нас намисто а, під кодом п'ятсот шістнадцять. Я ось так буду викладати, щоб ви бачили, яке воно довжелезне.
п'ятсот шістнадцять – це яшма мукаїт, довжина сто п'ятнадцять сантиметрів. Подивіться, яке воно довжелезне. Довжина сто п'ятнадцять сантиметрів. Так, у нас посунься, у нас тут ще є нагоди, які треба продемонструвати. Так. Далі яшма унакіт. Ой, як це красиво, дівчатка. Далі у нас яшма унакіт, застібка тут іде шпрингельна. А код товару ви записуєте, ви взяли? Значить, тут у нас код товару іде п'ятсот шістнадцять, це у нас яшма мукаїт. Тепер у нас яшма унакіт. Тут у нас іде код товару чотириста шістдесят дев'ять. Запам'ятовуйте, записуйте, якщо ви ще вагаєтеся. Далі, будьте уважні. Боже, яке воно довжелезне. Я не знаю, це вже прямо перевершило всі очікування. Це у нас іде намисто під кодом п'ятсот двадцять три. Обсидіан і чеський кришталь, воно довжелезне, правда, воно довжелезне, тут у нас іде сто двадцять п'ять сантиметрів, чудова довжина. Далі у нас е, намисто під кодом чотириста двадцять вісім, це димчастий кришталь. Зараз я вам його теж викладу красиво, щоб ви мали змогу їх порівнювати. чотириста двадцять вісім, димчастий кришталь, вісімдесят шість сантиметрів довжина. А далі, ох, медовий, медовий, соковитий, красивий. Так, а ну зараз його розрівняю вам. Опа. Дивіться, це у нас намисто під кодом чотириста тридцять, медовий кварц, довжина сто двадцять два сантиметри. Боже, вони вже в мене не, не вміщаються, бачите? Медовий кварц. Ну і на закуску, так, на десерт. Ось, що ми не встигли з вами забути. Можливо, хтось доєднався, знаєте, як буває, починають дивитися нас, а хтось доєднується пізніше. Це намисто під кодом чотириста сорок вісім, це пресована зелена бірюза. Давайте ще раз, це у нас яшма мукаїт п'ятсот шістнадцять, намисто яшма унакіт чотириста шістдесят дев'ять. Далі обсидіан і чеський кришталь. Подивіться, ну, бо тут затемно може бути. Дивіться, обсидіан і чеський кришталь п'ятсот двадцять три, а, код товару. Далі а, чотириста двадцять вісім, це у нас димчастий кварц. Дивіться, як красиво, це чотириста двадцять вісім. Далі медовий, медовий кварц під кодом чотириста тридцять, теж дуже красивий, насичений. Ну і намисто з пресованої бірюзи, зелена чотириста сорок вісім, пресована зелена бірюза. Дивіться, дуже красиво. Ну що ж, дівчата, поки ви там думаєте, вагаєтеся, хтось розумний вже телефонує і забирає ці розкішні намиста собі. Ой, як це класно, дівчата, подивіться, скільки краси в мене в студії. Ну що ж, ми рухаємося далі, а ви робіть свій вибір.